У цих людей вже котрий ранок починається зі страйку. Оббивали пороги засідань виконавчого комітету, кількох сесій міської ради. Минулого тижня все ніби вирішилося на їхню користь. Однак досі ці люди майже жебраки і так вже четвертий місяць.
До 1 сентября выплатить. Я мать-одиночка, сама воспитываю двоих детей. Детям не в чем идти завтра на занятия. Ни одному, ни второму. Я не знаю, звонить преподавателям, вот через камеру могу передать, что дети завтра не пойдут на занятия, потому что в чем попало, я не пошлю. Я как мать, я обязана их одеть. Я заработала эти деньги как мать. Но что поделать, если Сумы жилье, приходите завтра, знаете.
Якщо не буде грошей, двірники погрожують таки здійснити свої колишні обіцянки – не вийти на роботу вже завтра.
І будемо щось рішати, будемо чи в суд йти, чи в прокуратуру, що то будемо рішати. Но до роботи ми приступати не будемо, покуди нам не виплатять зарплату. І діти в школу в нас не підуть, тому що немає ні одіться, ні обуться, їсти нам нічого. Ми на дній воді сидимо.
Скарги працівників комунального підприємства вислухав очільник області. Каже, намагатиметься вирішити проблему у найкоротші строки.
Сьогодні я з силовиками переговорю, попрошу прокурора, щоб розібралися в цьому питанні. Це перше. Щоб розібралися в цьому питанні, і якщо там є заборгованість і 2 місяці, і вона виникла внаслідок незаконних дій цих посадових осіб, нехай відкриває кримінальну справу. А друге, буду вимагати сьогодні від мера, щоб він сьогодні вам заплатив заробітну плату.
Не дійшли гроші до працівників Сумижитла через суто технічні питання, наполягає заступник міського голови.
Сумижитло, в принципі, могло би давним-давно розрахуватися, якби не заблоковані рахунки з боку окремих організацій, які, ви пам'ятаєте, з якими були незаконно заключені договори. Тому через заблоковані рахунки Сумижитло не має можливості, хоча гроші є на рахунках, не має можливості розрахуватися.
Двірники комунального підприємства дали чиновникам час до 12-ї години 1 вересня. Далі обіцяють вдатися до радикальних кроків. Юлія Марковська, Олександр Гордус. На часі новини.